У парку «Хімік» на Ювілейному влаштували традиційне весняне прибирання. Тутешня водойма після зими захаращена сміттям – від автомобільних шин до пляшок та етикеток від них. Аби розгребти увесь цей мотлох, залучили команду з чотирьох людей. Ініціаторами розчищення ставка стали активні мешканці району, які спільно з депутатом від Ювілейного у Рівненській міській раді Олександром Нестеруком організували увесь процес.
Щорічно в таку пору ми долучаємося до прибирання і дякую їм, що теж долучаються. Я думаю, що в цьому році ми його будемо не раз чистити, тим паче, що хлопці вже його зариблювали в цьому році і будемо ще кидати рибу. Тобто слідкуємо за тим, щоб все було належним чином і людям було тут комфортно.
Двоє чоловіків, пересуваючись на човні, збирають сміття, яке накопичилося на поверхні водойми. Дно ставка обстежує водолаз, а ще одна людина згрібає докупи суху рослинність біля берега. Влітку деякі місцеві тут навіть купаються, тому для безпеки громадян прибережну зону обстежують на наявність гострих предметів та скла. Раніше працівники тресту зеленого господарства облаштували своєрідний фонтанчик, який наповнює ставок на Хіміку проточною чистою водою і збагачує киснем. А це, в свою чергу, позитивно впливає на біорізноманіття ставка і є хорошою новиною для тих, хто любить тут рибалити.
Це для наших дітей, для відпочинку, тобто для того, щоб кожен з нас, хто проживає тут, міг ввечері прийти зі своєю дитиною, відпочити, закинути вудочку, побачити довгождану покльовку, це рибаки мене зрозуміють. Для того, щоб просто можна було з сім'єю відпочити, для сімейного відпочинку.
Олександр Онищук – один із активних мешканців Ювілейного, який звернувся до депутатів з проханням розчистити ставок і погодився допомагати ним опікуватися. Місцеві переконані, що водойма може бути окрасою району, якщо самі ж відпочиваючі будуть дбайливо до неї ставитися і привчатимуть цінувати природу своїх дітей.
Можливо, менталітет, коли дитинка гуляє, я не, не хочу сказати, що те роблять дорослі люди, хоча є і виключення. Ось, і може кинути будь-що, чи пляшку, чи будь-який пакет, і батьки не роблять зауваження. Варто б все-таки на це звертати увагу, тому що, знову ж таки, всі люблять чистоту і порядок.
Роботи по розчищенню водойми триватимуть упродовж кількох діб. У планах ініціаторів прибирання подальше зарибнення ставка і встановлення системи відеоспостереження навколо. Остання допоможе виявляти хуліганів та вандалів, які не цінують працю комунальників і людей, які роблять парк «Хімік» привабливішим і комфортним для рівнян та гостей міста. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.